Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов. І почнемо про ситуацію на війні. Як пише Американський інститут вивчення війни, керівник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин продовжує використовувати повідомлення про ситуацію у місті Соледар Донецької області для зміцнення репутації своєї компанії як ефективної бойової сили. В інституті наголосили, що бойовики Вагнера заявили про захоплення за останні кілька днів території в межах Соледара. Також відзначають в інституті, що багато російських джерел обговорювали ці успіхи як свідчення того, що бійці Вагнера можуть незабаром оточити Бахмут. Хоча ми з вами знаємо, що ситуація не така, як вони собі кажуть і вони собі мріють. В Інституті вивчення війни вважають, що Пригожин продовжить використовувати як підтверджені, так і сфабриковані успіхи Вагнера в Соледарі та Бахмуті для просування своєї компанії як єдиного російського угруповання в Україні, здатного досягти успіхів. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Михайло Жирохов, військовий експерт. Пане Михайло, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Власне, у вагнерівців не вдалося в Бахмуті, і тепер вони вирішили тиснути на Соледар. Що ми розуміємо про ті події, які зараз відбуваються навколо міста? От в Мінобороні кажуть, що після невдалої спроби захопити місто ворог провів перегрупування і змінив тактику і розпочав потужний штурм.
Звісно, росіяни змінили тактику і зараз вони давлять не тільки в Бахмуті, тому що в Бахмуті бойові дії продовжуються і інтенсивність їх не спала, але вони зараз роблять ставку на Соледар. Вони вважають, що після того, як вони зможуть взяти під контроль Соледар, то вони зможуть і взяти Бахмут, який, звісно, окажеться у напівоточенні. Але ситуація дуже і дуже важка. Сил та засобів у супротивника дуже багато. Наші бійці тримаються у вуличних боях, але після того, якщо вони зможуть, росіяни, перерізати всі дороги, там буде ще важче в рази.
Що в даному випадку можуть робити Збройні сили України?
Ну, зараз потрібна якась деблокуюча операція, і я так думаю, що наш Генеральний штаб над цим вже працює. Буквально на днях там був генерал Сирський, там було ще декілька генералів. Це може означати, що будуть додаткові сили і буде проведена якась контрнаступальна операція. Не обов'язково це буде під Соледаром або під Бахмутом, може бути зовсім в такому несподіваному для супротивника місці.
До речі, були днями у ЗМІ різні версії, на що Вагнер б'ється за Бахмут. Мовляв, у Білому домі казали, що Пригожин хоче заволодіти там якимись шахтами, аби заробляти на них. Сам Пригожин каже, що хоче заволодіти шахтами, бо туди можна загнати військову техніку, бо шахти там як великі тунелі. Одна версія неймовірніша за іншу. Які насправді плани вагнерівців і, зокрема, Пригожина, як ви вважаєте?
Насправді, я вважаю, ніякого конкретного військового плану у Пригожина немає. Вони воюють, тому що можуть воювати. І якщо б це був не Бахмут, це було б там Вугледар, це була б Мар'їнка або якась інша ділянка фронту, де вони вважали б, що можуть досягти будь-якого успіху.
А скажіть, ось ця ситуація, яку ми бачимо на цьому напрямку, чи пов'язана вона із мобілізацією в Росії?
Напряму з мобілізацією вона не пов'язана, тому що велика кількість мобілізованих ще не на фронті, з них тільки зараз формують якісь підрозділи, які будуть кидати в бій, звісно, не зараз, а може через місяць, півтора.
Інший важливий напрямок – це Сватове. Що нам важливо знати про те, що відбувається там?
Там серія ударів мобільними групами, наштовхнулись наші військові на оборону, там географічно для росіян дуже вигідно було робити фортифікаційні споруди, тому зараз без проведення, без важкої техніки, без артилерії зламати цю лінію оборони практично неможливо, тому удари наносяться на невеликі населені пункти, деяких вже немає взагалі на мапі, і вони переходять із рук в руки, але в стратегічному плані там ніяких зрушень немає. Є тактичні успіхи, є, але на загальному фоні це не досить важливо.
От стосовно артилерії, до речі, є повідомлення, що в одному із наступних пакетів військової допомоги Швеція передасть Україні самохідні артилерійські установки «Арчер». А що ми знаємо про цю зброю?
Шведські арчери – це найбільш міліметрові самохідні гаубиці в світі. Вони дуже дорогі, вони дуже важкі для засвоювання, тому шведи не спішать передавати їх.
що більшість західних країн, вона розглядає війну в Україні як такий собі рекламний проспект, і тому втрата такої гаубиці, хоча б одної навіть для Швеції, буде дуже для військово-промислового комплексу, то буде дуже важка втрата, тому вони, поки не буде підготовлені розрахунки, поки не буде впевнені, що ці гаубиці будуть працювати досить ефективно, шведи нам їх не передадуть.
Також уряд Великої Британії, як повідомляє британська преса, вперше розглядає можливість постачання Україні танків. Йдеться поки що про 10 одиниць основного бойового танку типу Challenger 2 британської армії. І знов-таки, як пише британська преса, це рішення Лондона щодо танків може спонукати і інших союзників по НАТО, зокрема Німеччину, таки наслідувати приклад і теж постачати танки. Ну, власне, 10 танків дуже мало, але чи виглядає на те, що все-таки ось це рішення щодо відкриття постачання танків, воно наближається у країнах НАТО і у наших союзників?
Звісно ж, це так. Я думаю, що політичне рішення про поставки нам танків вже прийнято. Зараз проходить такий етап розуміння, перш за все, західного суспільства, для чого це потрібно, і ці танки – це заділ на майбутнє. І ось прямо зараз, якщо навіть сьогодні приймуть рішення про передачу нам танків Леопардів, Челленджерів, таких західних, навіть Абрамсів.
Михайло Жирохов, військовий експерт, на зв'язку зі студією Радіо НВ. Зараз ми його перенабираємо. Нагадаю, що ми зараз говоримо про постачання Україні нового озброєння. Є повідомлення, що в одному з наступних пакетів військової допомоги Швеція може передати Україні самохідні артилерійські установки «Арчер». Також у Британії зараз обговорюють те, щоб поставити Україні бойові танки типу Challenger 2. Підказують мені, що з'явився знову Михайло Жирохов, військовий експерт. Пане Михайло, чи чуєте ви нас?
Так, я чую.
Добре, зв'язок вже кращий. От скажіть, ми бачимо зараз, що в принципі дуже багато з'явилося повідомлень, інформації про нову номенклатуру різної зброї, які будуть постачатися із різних країн. От, власне, з чим це пов'язано і як ви вважаєте, коли ми зможемо накопичити достатню і необхідну нам кількість цього озброєння?
Ну, пов'язано це перш за все з політичними причинами. Як ми всі знаємо, 24-й рік – це вибори в Сполучених Штатах Америки, і діючий президент США, він хотів би прийти до цих виборів з перемогою. Тим, що він перемог в Україні, і тому він, це ж американська адміністрація, вона і самотужки передає максимальну кількість зброї і давить на європейських союзників по НАТО для того, щоб вони передавали максимальну кількість зброї, щоб до кінця 23-го року війна в Україні, вона прийшла до свого логічного закінчення. І тому кількість зброї ми будемо бачити з кожним місяцем все більше і більше.
Як ви вважаєте, чи дійде до літаків?
Рішення про літаки вже прийнято. Наші пілоти, за деякими, прямо скажу, неофіційними даними, вже проходять курс перепідготовки на літаки F-16. Але, знову ж таки, повторюсь, це неофіційні дані.
Американська компанія L3 Harris Technologies оголосила про укладання контракту з Міністерством оборони США щодо постачання нам 14 ракетних комплексів Vampire. Для чого ці комплекси і чи вони допомагатимуть, наприклад, від шахедів?
Абсолютно невідомо, для чого саме будуть використовувати ці комплекси, тому що вони не знаходяться на озброєнні ні однієї країни світу. Тому їх використання і тактика використання, українська армія буде перша в світі, яка буде це відпрацьовувати в бойових діях. А звісно, що по характеристикам це можна говорити про те, що це буде боротися з шахедами, але, і думаю, проти орланів вони будуть тобто досить ефективні. Але знову ж таки це вперше, і як їх будуть використовувати, ми будемо вирішувати самі і відпрацьовувати на практиці.
До речі, згідно з даними Міноборони, Росія використала вже 660 шахедів, залишилося в них 90. А як вважаєте, чи вони далі будуть їх в Ірана нескінченно закупляти?
Ну, нескінченно не вийде, тому що Іран знаходиться під санкціями. Крім того, зовнішня політична ситуація навколо країни, вона досить така нестабільна, тому іранці, якщо і будуть поставляти, то розміри цих поставок вони будуть в рази, в рази меншими. Тому зараз і з'явилася інформація, що росіяни намагаються освоїти ліцензійну зборку або взагалі виготовлення з нуля, але я до цієї інформації відношусь досить скептично, тому що в будь-якому разі початок серійного виробництва нового виду озброєння, він завжди займає тривалий час, а тим паче і, власне, сама Росія зараз знаходиться під санкціями. І закуповувати комплектуючі їм буде дуже-дуже непросто.
А там якісь особливі комплектуючі, тому що пам'ятаємо, коли шахеди тільки з'явилися у нас в повітряному просторі, то говорили, що ну не надто там і багато там треба техніки і хисту, щоб зробити такі дрони.
Ну, як мінімум, двигуни. Двигуни, які на іранцях стоять, вони китайського і іранського виробництва, і вони не носять масового характеру. Тому двигуни для російської промисловості це завжди була ахіллесова п'ята, і навіть такі невеликі двигуни, які встановлюються на мопеди, для російської промисловості це величезна проблема. Не дарма вони закупали двигуни, наприклад, для вертольотів саме в Україні. І всі інші, тобто імпортозаміщення їм не вдавалося, і вони покупали двіжки по всьому світу.
Росіяни продовжують тим часом отримувати повістки, і згідно з проєктом указу про нову мобілізацію в Росії, під час якої планують набрати 500 тисяч росіян для війни в Україні, набір цього разу проходитиме у великих містах, у Москві і Петербурзі навіть. 500 тисяч, півмільйона – це дуже велика кількість гарматного м'яса. Що необхідно буде Україні, аби тримати цю навалу?
Знову ж таки, Україна повинна брати власну тактику і використовувати більш ефективну зброю, тому що війну, яку Росія намагається нав'язати Україні, ну, війна часів Другої світової, або навіть Першої світової, де перевага була у того, у кого більше гарматного м'яса, Україна просто не потягне, тому що мобілізаційний резерв України, він в рази, в рази менший, ніж в Росії. Тому саме наші військові говорять про те, і політики, про те, що нам потрібна більш ефективна зброя. Ми не можемо виставити стільки солдат і офіцерів, як виставляє Росія. Тому наша зброя повинна знищувати більше ворогів, щоб звести на нівець ось цю перевагу в особовому складі.
Як сьогоднішнє зведення свідчить, за минулу добу українські військові ліквідували 710 російських солдатів. І що цікаво, що серед зазначеної ліквідованої техніки є повідомлення про знищений російський корабель. Чи означає це, що Чорноморський флот буде продовжувати нести втрати?
Я думаю, що річ йде про якесь річкове судно, тому що зараз Чорноморський флот знаходиться в бухтах Севастополя. Зараз погодні умови, вони не дозволяють виходити в відкрите море. Можу помилятися, але думаю, що, скоріш за все, десь на Дніпрі щось втопили, якусь російську лоханку.
Пане Михайло, дякуємо вам. Михайло Жирохов, військовий експерт, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Говорили про те, що відбувається на війні, які подальші бачимо перспективи. Є вже зведення британської розвідки стосовно ситуації навколо Бахмуту. Як зазначають британські розвідники, попри посилення тиску на Бахмут, російська армія навряд чи оточить місто найближчим часом. Найближча мета Росії – це Соледар. За даними розвідників, українські війська зберігають стабільну оборону та контролюють шляхи постачання. За останні 4 дні російські війська та підрозділи так званої ПВК Вагнера тактично просунулися до міста Соледар на Донбасі і, ймовірно, контролюють більшу частину населеного пункту, йдеться у звіті британської розвідки. Соледар розташований за 10 кілометрів на північ від Бахмута, захоплення якого, ймовірно, залишається головною найближчою оперативною метою Росії, визначають британські розвідники. Наступ у районі Соледару швидше за все є спробою оточити Бахмут із півночі та зірвати українські лінії зв'язку. За даними британської розвідки, частина бойових дій зосереджена на під'їздах до 200-кілометрових тунелів соляних шахт, що пролягають під територією району. Обидві сторони, ймовірно, стурбовані тим, що їх можуть використати для проникнення в тилу, йдеться у повідомленні. І, як раніше повідомляли в аналітичному звіті Американського інституту вивчення війни, фінансист ПВК Вагнера Пригожин продовжує використовувати повідомлення Роспропаганди про успіхи вагнерівців у Соледарі для зміцнення репутації групи Вагнера як ефективної бойової сили, наводить ці дані Суспільне. Стосовно боїв за Соледар, зараз росіяни кинули на штурм Соледару резервні групи вагнерівців.
Станом на вечір 9 січня там тривали важкі бої. Як повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр, після невдалої спроби захопити Соледар та відступу ворог провів перегрупування, відновив втрати, перекинув додаткові штурмові загони та змінив тактику і почав потужний штурм. За даними Маляр, росіяни відправили на штурм велику кількість бойовиків Вагнера, сформованих із найкращих резервів. Також окупанти ведуть масовані обстріли з артилерії, систем залпового вогню та мінометів. Ворог наступає буквально по трупах своїх же солдатів, накриваючи вогнем навіть власних бійців, заявила Ганна Маляр і додала, що наші захисники мужно боронять кожен метр рідної землі. Жорстокі бої тривають просто в ці хвилини. Побажаємо удачі нашим захисникам.